А де ж Антон Лірник? Розбираємось. Екс-колега Молочного за дуетом імені Чехова теж виявився не зовсім українським, дарма що народився в Кропивницькому. Будував кар'єру не тільки коміка, але й сценариста та режисера, та навіть трохи музиканта.
Привіт усім, хто любить пісні зі змістом.
Втім, далі Антон подався заробляти на Росію. Спочатку у розквіт камеді в нульових, але потім продовжив і в 2014-му, коли Ерефія розпочала війну проти України. Лірник називав це відрядженнями.
Блін, Антоне, ти не так прожив життя.
Як відомо, для декого гроші не пахнуть. Лірник смішив усіх без розбору, був суддею Ліги сміху і маячив на українських телеекранах. Водночас виступав у російському Камеді Клаб та на московицьких корпоративах, де часто, як і Молочний, жартував про земляків в негативному контексті.
Гуцульський закарпатський партизан на допиті у полоні.
Така тактика сидіння на двох стільцях вже після анексії Криму і початку війни на Донбасі – це якийсь особливий вид спорту. Шпагат у стилі Ван Дамма. Головне було не розірватись між бажанням заробляти і намаганням залишатись своїм серед українців.
Але для цього потрібно перестати сидіти на двох стільцях.
Антон Лірник не припинив і висновків не зробив, а після початку повномасштабного вторгнення раптом перервав мовчанку. Хоча, мабуть, було не варто, бо він попросив ватажка країни-окупантки допомогти українцям.
Володимире Володимировичу, я до вас ніколи не звертався, але звертаюся саме до вас, бо тільки ви можете допомогти. Є люди, які готові гарантувати припинення вогню, але потрібна згода ДНР.
Зверніть увагу, як запопадливо Лірник назвав кремлівського диктатора і його квазіутворення на Донбасі. Після цього українці напхали Лірнику повну панамку.
Зрадник, ганьба! Ах ти, гнида продажна, будеш в пеклі горіти разом зі своїм рашистом Путіним.
Краще б нічого не говорив.
Тварина продажна. Сподіваюсь, більше в українських телепрограмах тебе не побачимо.
Після цього комік зник з медіапростору, а потім сплив на круїзному лайнері. Там виступав для росіян разом з путіністкою Ольгою Бузовою.
Ну що, хто молодець?
Бузова молодець.
Хто молодець?
Бузова, Бузова, Бузова молодець, кльова.
Пізніше в інтерв'ю миролюбний шоумен спробував дати пояснення. Мовляв, його не так зрозуміли, і взагалі він любить Україну та хотів як краще. І дітям, які постраждали від війни, допомагає, і навіть не соромився обзивати Путіна.
Зрозуміло, що я українець, і я, якось не соромлюсь казати, що Путін
Тільки українці чомусь у такий кольбіт не дуже повірили. А в Ерефії стало складно. Задушлива атмосфера, ще й ФСБ навідується. Тож Лірник подався до Туреччини. Пахлава, донер-кебаб, море, all-inclusive і виступи для хороших русських.
Наскільки Туреччина комфортна для постійного проживання?
Втім, Антону Лірнику копієчка теж, вочевидь, накрапає. Він є засновником чотирьох компаній. Одна з них займається розповсюдженням кіно та відеофільмів. Інша надає друкарські послуги. Ще дві фірми туристичні.
Що подивитись в Лондоні, якщо у вас є 15 секунд?
Суто факти. Всі компанії коміка зареєстровані у Києві. Також Антоша – власник двокімнатної квартири у столиці. І перед початком повномасштабної війни вони з дружиною купили будинок у передмісті.
4 тузи, як завжди. Як це 4? Повинно бути 5.
Спочатку Антон Лірник тусив у турецькій Анталії. Там орендував приміщення, в якому і виступав. Готовий був смішити і веселити навіть з російськими артистами на одній сцені.
Пам'ятаєте, як виглядає російський турист у готелі All Inclusive? Він же трішечки інший.
А що ж лишалось робити? Родину треба було годувати. Та з цим у Лірника проблем, схоже, не було і немає.
За будь-які гроші, на чому завгодно, на човні, давай все, що завгодно.
Він подорожує Європою і постить відосики: Валенсія, Будва, Любляна, Прага, Мюнхен та Берн.
Що подивитись у Варні, якщо у вас є 15 секунд?
Гумор – прибуткова справа, але не для всіх і не завжди. Бо за любов до Путіна доводиться платити. Та й не тільки репутацією.
Росія завжди, завжди використовувала манкуртів, завжди використовувала людей, які і тут, і там. Вони тут завжди будуть зрадниками, а там завжди будуть не своїми. Це однозначно.
Вечірки в стилі стендап, квізи, гумористичні вікторини. Комік продовжив заробляти саме так. Хоча міг ще й зніматися в будь-якій рекламі, бо має неоціненний досвід. На Росії Антон Лірник просував санаторій «Ківач» у глибинці, селі з цікавою назвою «Кончензеро».
Ківач – це як новий крутий смартфон серед звичайних таких ось кнопкових старих руїн. Я відчув себе просто принцем, просто арабським шейхом якимось.
А не так давно Лірник перебрався до Іспанії, займається розважальними заходами.
У мене знайома, зрозумів є, короче, з лірником їбалась.
Зокрема, працює тамадою на весіллях. Просто карколомна кар'єра. Але гроші є. Паралельно, мабуть, вже більше для душі займається тревел-блогерством в соцмережах.
Що подивитись в Мадриді, якщо у вас є 15 секунд?
Діагноз майже такий самий, як і у випадку з Молочним. Лірник – один з багатьох, кого в Україні бачити не хочуть. Хоча він і сам підтверджує, плани на повернення в Україну були, але наразі вони не актуальні, тому що платити доводиться за все.
Кролик, кролик є, все? Кролик десь був у задньому. Блін, удав з'їв кролика.